Кожен з нас хоча б раз в житті, але мріяв стати музикантом. Імітував перед зеркалом гру на гітарі, співав у душі або ж просто вистукував на колінах якийсь ритм. Утім, для багатьох людей це так і залишається мріями. Але є такі люди, які ідуть до своєї мети. От саме про них і створено нашу програму, про тих, хто з гордістю носить. Я, я музикант. Сьогодні ми розповімо про те, як до визнання прямує молодий колектив Дюма. Чим вони живуть, як створюють музику, а також чим багате їхнє особисте життя. Крім того, на нас чекають монстри шоу-бізнесу: Кузьма Скрябін, Олександр Хімчук та Олег Скрипка. І ще багато цікавої та корисної інформації. родители очень хотели, чтобы я пела джаз. И меня постоянно им пичкали. Но э, я понимала, что это немножечко не мое. Я попробовала себя вот в более тяжелой музыке, я поняла, что это совсем другое ощущение. Это что-то намного лучше, намного выше, намного замечательнее для меня и намного более настоящее. Аня Вабищевич. Мне нравится любая хорошая музыка, кроме какой-то вот мрачной плотной попсы. Юра Висич. У меня есть желание всегда играть, выступать, играть музыку Максим Гребенник рок, рок-н-ролл. Я не сильно застряюсь, конкретно на каком-то направлении. Мне в принципе все равно какую музыку играть. Денис Любарець. <тур> <тур> Поехали. Наші герої це учасники музичного колективу. Дюма до речі, назва складена з перших літер їхніх імен. Колектив, хоч і молодий, але вже отримав можливість заявити про себе на конкурсі старий новий рок, на який не так вже й легко потрапити. Одразу стала саме наша кандидатура, тому що ми в мових клубів уже не раз до цього виступали. Я не знаю, уже нас професіональної точки зору, знають як ми себе проявляємо на сцені, як ми який у нас репертуар. І в перших трьох кандидатурах как бы, это була група. Дюма наші герої почали підготовку до конкурсу, коли на дворі ще лютувала зима. Втім, незважаючи на низькі температури, вони репетировали практично кожен день. Ну а ми, в свою чергу, уважно за ними стежили, адже нам потрібно було показати усі нюанси їхньої роботи. Це, страшне відбувається. Блін, яка Што Що це? Это нужна помощь. Я застрял посреди дороги. Зима цьогоріч видалась справді суворою. Максиму, наприклад, щоб потрапити на репетицію, потрібно подолати не лише міські затори, але й ожеледицю. Інколи для цього була потрібна і наша допомога. Машини штовхати весело, але зволікати не можна. Адже конкурс не за горами. Конкурс Сары Новий рок-2010» 2010 это конкурс авторской песни. Поэтому было обязательным условием э, играть три именно авторские песни. Поскольку у нас своих авторских песен не так уж много, то определить самые сильные из них, самые сыграны, самые уже отработанные, было не так уж сложно. Были какие-то основные заготовки, какие-то основные идеи. Были сильнее песни, были чуть-чуть, которые еще не готові, которыми ми займемся позже. Вот. Мы с них и Однією з умов участі у конкурсі є виконання абсолютно нової пісні, яка б стала сюрпризом для слухача музикантам ставиться надскладна задача. За короткий термін написати, аранжувати та відшліфувати новий музичний твір і до того ж зробити це якісно. Ми хотіли таку зробити м'яку пісню з переходами на більш тяжёле пепели. І ми, скажімо так, поставили перед собою ціль цю пісню довести до такого стану, от іменно конкретно конкурсу, да, щоб вона, ну, скажімо так, була, по-перше, нової, і во-вторых, достатньо такої і яскравої Пытаться создать атмосферу, это самые самые глупий, на мій взгляд, путь – питатися створити атмосферу для написання пісні. Цей зарозумілий хлопчина – Олександр Хімчук, лідер проєкту «Махно Проджект», а також відомий кліпмейкер та продюсер. Я вже через це пройшов ще в 18, коли намагаєшся завести себе робоче місце, сісти, взяти красиву ручку, вот такий блокнот шикарний, і сісти щось написати, так ніколи не виходить. Все саме класне, я завжди писалась на клочках, отривках бумаги на колені за 5 минут в последний момент случайно либо вообще не на бумаге, либо начитывалась на диктофон, напивалась вот на телефон, потом нету даже архива каких-то записей. Знаешь, как бывает вот раз, у меня родилась мелодия, я ее быстренько пришла, записала. Нет. У меня такого, честно говоря, не бывает. У меня бывает, что мне пришли в голову какие-то там наборы аккордовых, 4 там, да, допустим, и вот этот набор, он мне понравился. И если он мне до такой вот очень нравится, у меня сразу же рождаются какие-то слова. Да, это обычно четыре строчки, ну, четыре аккорда, четыре строчки. если четыре аккорда и четыре строчки, вот это все вот в комплексе, мне тоже нравится, я их приношу сюда, эти четыре строчки и четыре аккорда, то есть это даже, это даже не эскиз, это и даже не набросок, это вот буквально капля в море, но из этой капли уже можно, скажем так, вылить опять же целую реку. Я где-то там показываю свое видение, где-то показывает Макс, у басиста свое видение, у ударника свое видение, мы все это объединяем, отсеиваем, скажем так, самые такие слабые места, оставляем самые сильные, если нам всем нравится, то мы уже как бы оставляем вот такой вот готовый вариант. Отже, схема написання музичного твору гуртом Дюма виглядає таким чином: Аня, пропускаючи крізь себе сотні емоцій, пише текст. Цілком можливо, що в неї в голові в цей же час виникають певні мелодії, які вона доносить до Максима. Максим пригадує усі акорди, які він знає, обирає найбільш вдалі і накладає на них текст. Пісня наполовину готова. Далі черга Юри, оскільки він задає ритм пісні, перед ним ставиться складна задача не просто стукати, а стукати так, як треба. Разом з Юрою працює і Денис, адже бас — це теж складова ритму пісні, дарма що струни чотири за те, які після годин легкої какофонії та дещо сумбурної гри починає визрівати якісний продукт, який з гордістю можна назвати піснею. Нема такого, так сяду. Я напишу якусь філософську пісню. А от Кузьма Скрябін має свій погляд на творчий процес. Яка ідея пролітає? Зафіксував собі. Наприклад, сьогодні ідея раз-раз я їду в Гондурас. Прекрасне слово, ніхто ж його ніколи не використовував. Так що буде пісня про Гондурас. Я хочу жити з мавпами і в профілі Венфас. Я собі записую при, при умові, якщо, якщо та фраза претендує на, на якусь історію. Наприклад, ті листки, то макулатура, а в тебе не любов, просто халтура. Знаєш, і то вже така фраза, з якої може вирости певна історія. От, ти собі записуєш спочатку, потім пишеться текст, а потім сідаєш і ваяєш музичку. Музику під текст елементарно написати. Навіть не думайте перемикати, адже далі ви дізнаєтесь про будні телеведучої, перебіг репетицій, як вдало обрати гітару та секрет успіху Олега Скрипки. У нас час репетиції коштують чималих грошей, а їх потрібно десь заробляти. Тож ми вирішили подивитися, чим же займаються наші герої. Зісія роботу на. Маленькая, но очень гордая птичка, как говорится. Пойдемте я покажу мою очередь. Это наш Женя, наша звезда. Привет. Так, вот здесь я работаю. Вот это мой компьютер, куча бумажек с задачами, которые мне нужно выполнить за день. Их много. Ну, в общем, рядом со мной сидит мой директор в непосредственной близости, ну и все остальные журналисты. Сидят то есть это наш так называемый ньюсрум. Э, минуточку, вы разговариваете сейчас с главным редактором, меня зовут Аня, вот вы попали туда, куда вам нужно. Я вообще достаточно творческий человек, и моя работа, которая мне приносит деньги непосредственно сейчас, то есть она тоже творческая, я считаю, что телевидение это такое же творчество, как и моя музыка, поэтому в этом я могу тоже максимально себя реализовать. Конечно, я немножко, у меня все в голове неправильно сейчас построено, потому что... Работа считается то, что приносит деньги. Хобби ⁇ это то, что денег не приносит просто для души. Деньги мне приносит телевидение. Но тем не менее, именно телевидение я считаю хобби, а музыка ⁇ это моя профессия. То есть это то, на что я училась, и то, и с чем я хочу связать свою будущую жизнь, и в этом развиваться, и в этом расти. Люди, которые занимаются телевидением, работают в сфере ТВ, они посвящают все свое время именно работе на телевидении, то есть у них очень редко остается эм, остается на что-либо другое время, силы, э, возможности, какой-то творческий потенциал, какой-то еще там ресурс, да, вот. Я, конечно, стараюсь при том, что я, в принципе, главный редактор, то есть это очень ответственная должность, она выматывает не с физической точки зрения, а с моральной, потому что надо все держать в голове. Я все-таки еще пытаюсь как-то выкраивать, находить у себя энергию и эмоции выкраивать на репетиції. Ну і, конечно, выкладываться на полную. Потому що если на репетиціях я работаю хоча б там, ну конечно, не на 100% всегда, то есть я всегда себе сохраняю, естественно, для концертов, но на 80% обязательно работать там нужно. Обязательно ні для кого на секрет, що Кузьма Скрябин теж пов'язаний з телеіндустрією, але у нього на це свій погляд. Телебачення то моя помилка. Я себе не рахую ні шоуменом, ні письменником, ні телеведучим. Тобто телебачення то помилка, яка в кінці кінців ну досить помогла Скрябіну, тому що засвітили фейс з телебаченням неможливо боротися посередництвом продавання пластинок. І тому я в кожній хаті як то можна викинути. Гурт «Дюма» ще не в кожній хаті, але вони дуже до цього прагнуть. Перший крок це перемога у конкурсі. Тож потрібно як слід попрацювати і зробити це колективно. Говорить, що ми всі водзвіні одної цепії. Ми всі от такі от молодці, Это было бы, скажем так, излишне нескромно, и это было бы неправда. У каждого есть свои недостатки. Но у каждого они свои. И у каждого есть свои достоинства, которые возмещают вот эти вот недостатки, компенсируют их. Какие мы музыканты, сильные или не сильные, да, допустим, профессиональные или нет, я скажу. Мы еще не профессиональные, мы еще не сильные, мы еще маленькие, мы Ну, Слабое звено — это есть везде такое понятие. В нашем контексте любой из нас может являться слабым звеном в данный момент времени. Я не можу пнуть кого-пальцем там это ти, ми это ти? Это ти? тебе Нет, конечно. Звичайно, під час інтерв'ю можна сказати що завгодно, а от під час репетиції невеличкі суперечки все ж виникають. Головне сприймати усе з гумором. Мені спі замерзнеш. Я буду думати це ти другий раз, чи третій. А я так мав пірак зі латишов. <связывая> Нет, <спать. связывая> <связываем> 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 Посчитай хэтом вот так вот. Или у тебя занято все палочки? У меня все занято. Ну придумай что-то. Придумай что-то, не знаю. акценти. Ми придумали, тому акценти, що ще треба? Свісток можу купити. Усіх відомих гітаристів завжди асоціювали з їх інструментами. Тому вибір гітари – справа досить делікатна. І без експерта тут не обійтися. Немаловажно, і музиканти повинні розуміти. Якщо, скажімо, це коди для такого-то там начала, да, для старту гри, то можна інструменти використовувати в будь-якій ціновій категорії. Але, звісно, да, якщо двигатися далі, двигатися більш серйозним, Віщам, кработі, к кработі постійно живої, качество інструмента і качество дрівесіни, електроніки це все грає роль. Максим обрав для себе шехтер 92-го року, але більше він нам про свою гітару нічого не сказав. Тож довелось тероризувати нашого експерта Сергія, який, на щастя, виявився одним із кращих знавців цього бренду. Их производство до 1996 -го года составляло где-то 40 инструментов в месяц. Они имели небольшую линейку инструментов, но они исключительно делали ее в ручной работе. То есть, скажем, это была откровенная редкость, на самом-то деле. И музыканты, естественно, понимая качество этих инструментов, как бы велись да? на них играли, брали, брали там основными инструментами. Собственно, <кхм> судя Потому что этот инструмент 1992 -го года это еще была продуктовая линейка, как бы схожая с современной линейкой Fender. Вот, так, вот такого рода инструменты, то есть даже вплоть к тому, что повторяла в неком образе и форму. И форму, и компоновку, и все остальные вещи. Но э, они это делали, правда, более в скромных там, масштабах, то есть если Fender это уже было серийное производство, то Шектор это уже, скажем, более ручное производство. Это сейчас мы наблюдаем там, развитие серийного производства. Если э, инструмент, там, скажем, сомнительный, да, неизвестный, то Вот, эти, На вот этих вещах все производители экономят. Потому что ну, металл он дорогой, а ставят какой-нибудь там дешевый силюмин, который может со временем просто у вас выходить из строя и доставлять вам кучу проблем. Вы не можете настроить, у вас паника, там, ну, собственно. В общем, хат впечатлення тигри у вас просто не буде. Будете сожалеть там вложених ден. Як бачите, Максим про вкладені гроші не шкодує грати на такому інструменті одне задоволення. Пісні майже одразу готові чи ні? Ощущение того, що пісня готова повністю на 100%, процентів. для мене, опять же, суб'єктивною точка зріння, но не виникає ніколи. Мне постоянно хочется что-то туда добавить, что-то там поменять. Причем у, каждой, у каждого из ребят свое видение. Я думаю, песня будет готова, когда слушатель скажет, что она готова. Когда она ему понравится, когда он, когда ему, когда он поставит ее в проигрыватель и будет ее слушать. Да главное, чтобы нам нравилось изначально. Потому что когда что-то не нравится самому себе, то как ты это можешь людям, допустим, показывать? Да никак. Если ты не идиот, конечно. Що не кажіть, але у різних музикантів критерії довершеності пісні зовсім різні. Завжди, от мене якось я пишу текст. Є одне ключове слово, завжди я його не можу знайти. До написання пісень Олег Скрипка підходить справді по-філософськи. Постійна така штука, от там от одне слово ти не можеш знайти, от, на яке воно спирається. Воно не дуже важливо, але воно без нього це як треба в це. Якийсь останній свяшок ставити, і тоді воно все там складається. І оце останнє слово в мене через руки тільки знаходиться, і от я його знаходжу, і тоді все текст стає на всі на свої місця. І якби от, а потім йдуть переробки, ремікси акустичні версії, етнічні версії пісні, тому подібному. я считаю, что самый вот хороший, самая хорошая оценка, определяющая песни, это дать какому-то постороннему человеку ее послушать. То есть если он говорит «классно, ребята, супер, отлично», тогда все, тогда песня действительно готова. Где еще есть, где можно золотать небольшие какие-то идеологические пробелы? Она получилась, только ее надо еще чуть-чуть просто отшлифовать, что ли. Ребята, которые потом ко мне підходили, вони говорили, що ж класна така пісня вийшла, така заводна, така от Замечательна. Чи справді пісня вийшла вдалою, наші герої дізнаються лише під час концерту. До цього часу потрібно її як слід відшліфувати, адже від неї може залежати доля виграшу. А виграш, як відомо, річ не лише приємна, але й важлива. Хтось може посперечатись, сказавши, мовляв, головне це участь. Утім, для наших героїв перемога може багато чого змінити і дати свою рідну путівку в життя. Адже саме завдяки конкурсам і фестивалям, більшість вже досить відомих нині артистів здобували визнання. Ми зібралися в 86-му році. До 87-го року ми писали на касетний магнітофон альбом. Ми його записали десь там за місяці 3-4, Випустили, ми стали популярні вже на, на касетах. Нас ну нас знали, наші пісні вже співали. І е, восени вісім сьомого року, через через рік, нам запропонував виступити на фестивалі Рок Парад в Києві. І за тиждень до рок порада ми знайшли барабанщика Сергія Сахно. Ми з ним перепортирували, і на рок-пораді ми відразу стали відомими. Запропонували інші концерти, потім до Москви поїхали, до Вільніса поїхали в, в Париж і в тому подібне. відкладіть подалі пульт. Адже незабаром ви дізнаєтесь, що спільного між ювеліром та барабанщиком секрети шоу-бізнесу, та найголовніше, що чекає на наших героїв в день концерту. День концерту нашим героям було не до відпочинку. З самого ранку Юра вирушив на роботу. Ну і ми поїхали за ним, оскільки його робота настільки цікава, що не розказати про неї просто неможливо. Музика, бути писателем, писати стихи. Ну, такі от основні види іскусства, допустимо, вони всі одинакові, скульптура, ще що. Я б не змогнути, наприклад, або бухгалтером, або фінансистом, або в банку, або ще десь. нибудь Тобто, мені якась професія така, ну, можна на творчість. інакше б я ну, тронувся, і не звернувся до серйозно. Юра працює дизайнером ювелірних виробів. Спеціально для нашої програми він зробить модель кулона із написом Дюма. Завдяки сучасному обладнанню цей процес займає набагато менше часу, ніж в минулому. Основна робота виконується на комп'ютері, а вже після цього справа доходить до цієї дивомашини. Робот-ювелір виготовляє воскову модель, яка є основою для майбутньої прикраси. Як ми з вами бачимо, талановита людина, талановита у всьому, але чи не заважає одне заняття іншому? Один на телебаченні, другий ювелір, розумієш, і так вони будуть і до самого кінця, тому що запотребування на їхню музику нема. Або треба шукати компроміси між собою, між тим, що хочуть почути люди, і типу, сидіти думати над тим, але поки ти стружиш е в, в, в діаманти для в грубих дітків з великими кошельками, ти не можеш того зробити. Тобто людина мусить займатися суто і виключно музикою тільки для того, щоб займатися тим круто. Такий чувачок. Розумний сказав, що для того, щоб рахуватися експертом в определенні галузі або науки, або культури, треба віддати 10 тисяч годин. Для того щоб її вивчити, от порахуть 10 тисяч годин то є 5 років такого упорнішого займання тою дисципліною, якщо менше тобі нічого не світить. Тільки пахати. Аня нервує, адже до виступу залишається не так багато часу, а музикантів все ще нема. На їхньому шляху міські затори у той же час інші команди вже розпочали саундчек. Де ж музиканти? Нерви не витримують, аня сама вирушає до клубу. ось, нарешті, хлопці приїхали. Проте особливого ажіотажу на обличчях не помітно. Блін, нервничаю. Наверно, єдиний людина, який тут із сидячих нервничає чомусь. -то. Наверно, тому що я дівчина. Ну, от хочеться просто побідити, хочеться виграти, а як воно буде? Ну, звісно, там вини вскривати себе не будемо, якщо не виграємо, але хотілося б, ну, розстроюємося. Я особисто розстроюсь точно. Ідея нашого фестивалю – це активне творчіське спілкування. Общение людей, которые умеют сказать и людей, которые умеют слушать. Давайте, наверное, сегодня тоже окунемся в атмосферу авторской музыки в стиле рок-жадли-рок. И скажем, добрый час, добрый путь. Ребята, фестиваль открыт! Ура! Нашим героям випало виступати останніми, адже на жеребкування вони запізнилися. Натомість у них з'явилася можливість оцінити майстерність інших команд. Команди учасниці представляють різні музичні напрямки. Це і хард-рок, і поп-рок, і навіть фанк-рок. Як то кажуть, на всі смаки. Тож можна бути певним, що аудиторії було з чого вибирати. І, до речі, саме за нею було останнє слово, адже паралельно з концертом проходило голосування. нерви були, конечно, от непосредственно наверное, перед виступленням, уже от когда время підходило. Но при виході на сцену как це все розпаряється. Нам на, на момент проведения конкурса было вот, на полтора года, получается. То есть и мы самые неопытные, у нас меньше всего концерта. Кроме того, у нас не было саундчека, потому что мы немножечко опоздали. И э, объединяя все эти, скажем, минусы в голове, я понимала, что, в общем-то, у нас небольшие шансы. Единственный был шанс просто выйти, ну, скажем так, и выложиться на, на 105% из 100%. Паримося, очікуємо. Ні, це не важливо, Нет, это, ну как, це ну, не. Не, нету не жизненно важна. <реш> но... <реш> Макс, це саме, ти знаєш, проста. В спорті є. У нас здесь теж конкурс. Победитель є в где угодно, що називається, що имеет название конкурс. Я не думав, що ми виграємо в ньому. Для мене це було просто виступлення. Тим часом журі готуються оголосити свій вердикт. Чи отримають наші герої, бодай якусь нагороду? А сейчас мы все с вами узнаем, что первым номинантом, первым номинантом этого фестиваля, фестиваля 10 -го года, Старый Новый Рок, становится группа Я уже был в куртке, когда нас огласили, что мы победители. Он уже собирался домой. Я чувствую, это на второй день стал. Честно говоря, за запозданием, как с на третьи сутки, так в принципе ко мне. Вот что я почувствовал? Ну, естественно, я обрадовался. Все-таки приятно выигрывать говорят, мысли материальные. Я так вот, так хотела, я так об этом думала, что вот мы, мы, мы должны победить, мы так хотим, нам это так нужно. Честно говоря, я не ожидал, что мы можем выиграть. Спасибо Спасибо Теперь, мне кажется, это в каждого из нас вселило надежду. Надежду, что мы можем, что у нас все получится, что главное, чтобы было желание, главное, чтобы мы работали, чтобы мы не останавливались на достигнутом. Вот это самое главное для нас, то, что нам дал этот конкурс. Это очень важно. Для всех нас это много значит. Значит, стоит двигаться дальше. Это дало нам намного больше вот в таком вот моральном смысле, потому что мы Дійсно, намного більше повірили в свої сили. перемогу. Здобули у себе, повірили. Але чи достатньо цього, щоб стати відомим? Чи є шанси у таких колективів, як Дюма, здобути визнання тут в Україні? Знаєш, як говорять, у нас є базар, але нету ринку. От це ж касається і альтернативної музики, тому що уроди, які мали бабки, покуповали всі радіостанції, всі сітєві мас Потужності і нафіга їм пускати рок музику, якщо можна пускати кучу роздітих тьолок по телеку і то саме пускати по радіо, і фактично прикормити на такий примітив, величезну аудиторію людей, яка потім дуже скоро почне від них вимагати того самого. Тут є дві скодові проблематичні. З Радянського Союзу є у рокерів імідж по типу якихось там плохих мальчиків, мальчиші плохіші от, які не дуже люблять Леніна, скажімо так. От, а, і і по Друге, по-друге, ми складаємо серйозну конкуренцію естраді. і ну і тобто, грубо кажучи, вони хочуть забрати наші гроші, і тому вони нас якби не дуже в ефір пускають. А саме гірше того, що є валом виконавців, особливо ті дівочі групи, гіосбенди, які ти не відрізниш ні по виду, ні по вигляду, ні по звучанню, ні по е, смисловому наповненню, тобто відсутності смислового наповнення, і все, то нікому не вигідно. І Тому в Україні пропала мода на талант. все рокеры идут в Рынок рок-музыки есть, просто не так много радиостанций, которые, которые крутят рок-музыку, но тем не менее, хорошая музыка, которая людям нравится, она, она расходится и с сарафанным радио, то есть из рук в руки. Если артисту есть что сказать, и он это говорит, то чувствуется, когда это правда, а когда нет, когда это натянуто, Діла на зв'язку апелта рота душі людям. нормально всі сподіваємося, що наші герої все ж таки знайдуть свого слухача, і дай Боже, щоб це було не лише в Україні, щоб навіть через руки вони могли з гордістю сказати про себе Я музикант.